Що робити, щоб руки були гладенькі? Правила зимового догляду за руками. Всім вітання! Жінки багато часу приділяють шкірі обличчя та готові витрачати шалені суми на косметику для цієї зони. А ось руки зазвичай лишаються на другому плані. При цьому саме долоні можуть зрадницьки видавати паспортний вік, навіть якщо обличчя має свіжий і молодий вигляд. Річ у тім, що жирова клітковина на тильній стороні долонь відрізняється за структурою від шкіри на інших ділянках тіла. Шкірний покрив на руках тонкий, має вкрай мало потових і сальних залоз і тому схильний до сухості. Це основні причини раннього старіння, зневоднення та лущення. А якщо додати постійний контакт з речовинами і рідинами, в тому числі й агресивними, а також часту травматизацію, то стає зрозуміло, чому шкіра рук вимагає регулярного догляду. Щоб шкіра рук була оксамитовою і виглядала молодо до похилого віку, доглядати за нею потрібно з молоду, особливо в зимовий період. Деякі доглядові заходи за шкірою тильної сторони кистей і пальців потрібно робити щодня, а деякі ж періодично один раз в два-три тижні. Шкіра рук особливо вразлива до перепадів температури. Через екстремальні показники взимку і влітку епідерміс схильний до зневоднення і лущення. Взимку основна проблема – це сухість шкіри через холодне повітря, яке викликає спазм дрібних капілярів. У результаті погіршується клітинне живлення і дихання, і як наслідок епідерміс пересихає, червоніє, лущиться і може розтріскуватися. За відсутності належного догляду виникає відчуття стягнутості та дискомфорту, можуть з'явитися ознаки старіння. В зимовий період необхідно організувати правильний домашній догляд, щоб зберегти м'якість і шовковистість шкіри навіть в умовах сухого повітря і морозу. Упродовж холодного сезону важливо дотримуватись наступних правил. Обов'язково перед виходом на вулицю надягайте теплі рукавички. Вони допоможуть зберегти тепло шкіри, завдяки чому мікрокапіляри не будуть схильні до спазмування. Повертаючись з вулиці, уникайте миття рук у занадто гарячій воді. Температурні перепади є високим стресовим фактором для шкіри. Найкраще вимити руки у воді кімнатної температури з застосуванням м'яких миючих засобів. Мило краще вибирати натуральне. Під час вибору мила зверніть увагу на компоненти, які входять до його складу. Варто віддати перевагу м'яким засобам із вмістом гліцерину та вітаміну Е. Після миття шкіру рук потрібно ретельно висушувати, бажано не електросушкою, а тканинними або паперовими рушниками.
В іншому випадку гідроліпідний баланс дерми може бути порушений. Вода навіть без мила або інших речовин швидко руйнує найтоншу гідроліпідну мантію на шкірі рук, викликаючи її сухість. Тому зволоження бажано робити після кожного миття рук, але два рази на день обов'язково, після ранкового гігієнічного душу і безпосередньо перед сном. Зимою переходьте зі зволожувального крему на живильний. Креми денний і нічний підбираються залежно від віку і від типу шкіри ваших рук. Періодично робіть зволожувальні маски для рук, щоб підтримувати шкіру в хорошому стані. Це допоможе відновити гідроліпідний баланс і стимулюватиме захисні функції. Протягом дня пийте достатню кількість води. Це допоможе підтримувати гідробаланс в організмі загалом і, зокрема, і для шкіри рук. Домашню роботу із застосуванням побутової хімії проводьте виключно в захисних рукавичках. Спиртові антисептики для дезінфекції шкіри рук повинні містити спеціальні пом'якшувальні інгредієнти. Користуватися спиртовими антисептиками потрібно не дуже часто, а в разі потреби, та як спирт руйнує природний захисний шкірний покрив. Також, щоб шкірний покрив був пружним, йому потрібна підтримка та допомога не тільки ззовні, а й зсередини. В зимовий період спостерігається нестача вітамінів та мінералів, тому бажано приймати вітаміни групи А, Б, С, Д та Е. Стежити, щоб в меню була достатня кількість білка. Ще для покращення стану шкіри можна приймати препарати на рослинній основі, наприклад, від торгової марки yvonika гербал Стом. Цей натуральний засіб з його унікальною формулою поєднує в собі потужні рослинні екстракти, що мають протизапальні, антиоксидантні та зволожувальні властивості. Засіб заспокоює подразнену і чутливу шкіру, зменшує кількість висипань, почервонінь та лущення. До речі, цей препарат допоможе вам не тільки шкіру зберегти ідеальною, а також волосся та нігті. Дотримуючись цих кроків, ви зможете ефективно доглядати за шкірою рук взимку і зберегти їх м'якими та доглянутими навіть у холодну пору року. І на закінчення ще раз вам нагадаю, за шкірою рук потрібно доглядати з двадцяти п'яти років. Але якщо руки часто контактують з водою або шкірний покрив схильний до сухості, то за руками починають доглядати після закінчення пубертатного періоду. Догляд за руками не відніме багато часу, а його систематичність та регулярність і правильний підбір доглядових засобів гарантують те, що ваші ручки будуть дійсно ідеальними.